Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні покажу, що готувала: сніданок, обід, вечерю і до чаю. Отже, від вас чекаю вподобайки та коментарі, а ми поїхали. На сніданок я готувала просту страву. Це в мене кускус, я відміряла 3 ложки і заливаю кипятком. Можна гарячим молоком, можна водою, в мене вода. Також ще сюди взяла цукор, трохи підсолодила. Можна, якщо ви не любите солодке, можна сіль, олію, і так теж буде смачно. Заливаю тим часом ще чай заодно, поки вода гаряча в чайнику. І поки воно запарюється, для кускусу не потрібно дуже там багато часу варити чи ще щось. Просто залили кипятком або водою, або молоком кипяченим гарячим. І воно нехай постоїть хвилин там 10-15, вбере в себе воду і тоді можна куштувати. Викладаю на тарілку. Якщо ви хочете, наприклад, молочну кашу і трішки рідшу, то додавайте більше молока. Також використала горіхи і банан.
Calling out your name, calling out your name, calling out your name.
Такий в мене був сніданок смачний, можете готувати і куштувати. Реально смачно, ситно, і горіхи, і банан з кашею супер.
From the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep.
На обід я готувала картоплю із свиними реберцями. Використовувала ребра, картоплю, морква в мене заморожена, цибулина, сіль, перець, томатна паста, приправи до м'яса і лавровий лист. Ну, використовуйте ті приправи, які вам подобаються в поєднанні з м'ясом. І також олія. Отже, на початку розігріваю пательню, поки вона розігрівається, швиденько перерізаю ребра свинячі на частини і буду обсмажувати їх з обох сторін до золотистого кольору. Я в даному випадку тут їх там не солю, не перчу нічого, просто обсмажую. От, і тим часом, поки воно обсмажується, нарізаю цибулю дрібно, як на засмажку. Морква в мене потерта заморожена, тому на пательню, і нехай вона теж розтане і підсмажиться. От, і тим часом, поки це м'ясо підсмажується, в мене є час і нарізати картоплю. Картоплю я нарізаю ось такими дольками, не сильно дрібно. Мені більш подобається, коли вона тушена і відчуваються такі куски. От, а вже для Діми то подрібнила меншими кусками в тарілці. От, перевернула заодно м'ясо, і вже воно ще трішечки, і знімаю в каструлю, в якій буду тушкувати все разом. І в цю олію, в цей жир разом з усім висипаю цибулю. І також викладаю моркву і під кришку на невеликий вогонь, щоб воно розтануло. І тоді, коли вже воно так уже підсмажиться трішки, попасирується, м'якіше стане, додаю томатну пасту, перемішую і ще буквально трішки, кілька хвилин, і все. І висипаю до м'яса. Також сюди додаю картоплю, яку вже в мене підготовлена вона, і виливаю окропом водою, так, щоб покрило картоплю, і ставлю варитися. Закипіло на невеликий вогонь і хай вариться. І десь за хвилин там 10-5 до кінця вже починаю там приправи, різні сіль, перець і так далі. Ну і в кінці вже зелень. От в мене був заморожений кріп. І ось така страва вийшла смачна, і гарно виглядає апетитно, і смакує гарно. На вечерю я готувала рибні биточки, в мене салака. Я взяла пів кілограма, розділила, якби, точніше відділила хребет, почистила, скажімо так, рибу від усього зайвого. І ось це філе нарізаю такими довгими долечками, хоча, в принципі, можна і не нарізати, просто на дві половинки і все. От то вже я так, наприклад, мені більш було до вподоби, то я так зробила. Також я віднімаю плавці, хоча вони невеличкі, але я заодно коли чищу, віднімаю. У мене тут не настільки багато риби, щоб, наприклад, там не звертати увагу на це. Риба в мене почищена. Сюди я додаю сіль, перець. Також сюди можна 2-3, точніше, потрібно 2-3 яйця. Але для початку я вже взяла зелень. А зелень, кріп, петрушка, ну зазвичай воно дружить, напевно, з кропом. Но в мене була цибуля зелена свіжа з городу, то я вже вирвала і сюди взяла цибулю. Нехай дружиться, як я кажу. От, в принципі, зелень, напевно, будь-яка підійде. Я взяла 2 яйця, в мене домашні, вони такі жовтенькі. От будуть.
Потрібно дивитися, там 2-3 яйця вже. І я брала 2, ну, напевно, можна було б і ще третє яйце. От, і сюди ще борошно грам 100 приблизно, отак от, і перемішую все до однорідності.
Since you got me out in the open, now I'm ready to dive in. I know you told you it would be slow.
Ось така маса вийшла в мене після перемішування. І обсмажувати. Розігріваю пательню, наливаю олію і ось таким чином викладаю невеличкі биточки і будуть обсмажуватися з двох сторін до золотистого кольору на середньому вогні. Вони не дуже довго готуються, тому що тут риба, вона швидко, ну і борошно, яйця в основному. От, і перевертаю на іншу сторону вже, і теж так досмажується все. Можна викладати на паперовий рушник, а я не викладала, просто так. Теж нормально. Ось покажу, скільки вийшло із пів кілограма салаки. Я навіть і не рахувала скільки, але мені здається, що навіть непогано. Також до биточків я приготую рис з овочами. Рис в мене одна склянка, одна цибулина, одна морквина і 100 грам замороженого горошку. У мене свого було з городу, ще трішки залишилось невикористаного. От, нарізаю цибулю, як на засмажку, доволі дрібно. От, і моркву я буду нарізати кубиками, щоб гарно воно виглядало у страві. Бо все-таки, коли буде натерто, то буде зовсім інший вигляд, от, не такий естетичний.
I know you told you it would be a slow burn. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late.
На розігріту пательню викладаю цибулю, моркву і нехай воно обсмажується на невеликому вогні. І сюди ще додаю горошок заморожений, невеликий вогонь, щоб воно просто протушкувалось і під кришкою, ось, щоб горошок відійшов. І після цього вже додаю приправи різні, сіль, перець. От, і Перемішую, нехай ще воно трішки протушкується. Тим часом у мене рис промитий, я декілька разів промила і висипаю вже в пательню сюди, розгортаю. І беру воду, наливаю. В описі під відео я запишу рецепти, що скільки я брала. От, 1 до 2, в даному випадку рис одну склянку і воду 2 склянки. І після закипання на невеликому вогні хвилин 20, і тоді вимикаю, перемішую, щоб воно все було однорідне, і страва готова.
Your name, calling out your name,
Ось така вечеря вийшла, рис з овочами і рибними биточками, дуже смачно. Ну, а наостанок я залишила печиво. Це печиво теж можна готувати в піст, тому що тут я використала сік, олію, цукор, борошно, розпушувач, ванільний цукор, ось такі інгредієнти. От, і замість соку можна брати воду. Ну, у мене був сік, тому сік взяла. Можна сік апельсиновий, яблучний, ну, як вам подобається. У мене був мультифруктовий, тому використала його. Борошно просію і замішую рукою це все, бо тісто буде таке тугеньке на печиво. Ну, воно не зовсім тугеньке, воно все-таки буде м'якувате, бо воно таке пісочне більш. От, ну, покажу вам, яке воно вийшло. Я ось так замішую його, замісила і залишаю в холодильник на хвилин 30, щоб воно подружилися всі інгредієнти між собою, постояли. От, і тоді буду розкатувати. Трішки борошна використовую на коврик і на скалку і розкатую. Тісто воно таке пісочне буде, тому трошки розсипатися. Це нормально. От, головне обережно розкатувати його, і тоді воно не зовсім так розсиплеться. Видно навіть, да, по краях, що воно таке пісочне. І виробляю формою, в мене зірочки. Можна склянкою, якщо немає ніяких форм, просто будуть кругленькі. Дві склянки, наприклад, або одну склянку полумісяць можна зробити. От, то вже як фантазія. Або просто розрізати на квадратики, на ромбики, теж нормально.
calling out your name.
Calling out your name.
На деко викладаю, в мене пергаментний папір застелений. Я вже його раз використовувала, але бачу, він ще нічого, можна і другий раз використати. От, і так поступово залишки, які залишаються, знов змішую гарненько і знов розкатую скалкою і буду виробляти наступні зірочки.
Too much on your plate, I'll keep hiding. Calling out your name. Calling out your name. Calling out your name. Tell me how you're feeling. Since you got me out in the open.
І після того, як виробила, беру цукор і корицю. Я взяла 2 чайні ложки цукру і пів чайної ложки кориці. Змішала і присипаю печиво. І воно буде тоді запашне таке і солодке, бо зверху цукор. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. От, і візьму на хвилин 10. Ну, дивитися, щоб не згоріли теж по своїй духовці.
Calling out your name. Calling out your name.
Ось таке печиво в мене вийшло. От, я його так поступово <laughs> в тарілку викладаю. Воно ще, в принципі, гаряче, але ось таким чином, якщо швиденько брати, то нормально. Ось таке печиво вийшло, воно смачне, реально смачне. Можна готувати дітям спокійно, дуже смачне, як для мене. От, тому ми смакували з Дімою і вам рекомендую. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо поставити пальчик вгору і напишіть, як вам такі страви. Ну а я вам бажаю усього хорошого і кажу до побачення!